Всім доброго дня, пані та панове. Як мені порадили вже в коментарях до попереднього відео, виявляється, техніку добавили розробники гри Afterconflict, і в цьому відео я трошечки вам покажу, як вона на даний момент виглядає в демо-версії, яку ви можете скачати самостійно у Steam. Значить, у нас присутній ось танк Т сімдесят два, модифікації, бачите, з активною такою активною броньою, захистом, потім американська логістична техніка, трак, точно не пам'ятаю, як вона маркировка, Хаммер, першої модифікації без жодних якихось там захисних панелей, без навіть турелі, потім Б М П два, повноцінна Б М П два, можете одразу оцінити навіть деталізацію модельки, тобто як виглядають текстурки і тому подібне. Ну, в скваді можемо точності сказати, що виглядає краще. Це чи є УАЗик класичний, це і ось така, по-моєму, це чеська автомобіль, якийсь Татра чи Іфа, щось в цьому роді. Значить, можемо сідати, можемо всередині, так само, як і в армії, дивитись навколо. Ну, знаєте, в скваді також анімована всередині всі ці механіки, вся повністю кабіна. Можна включити вигляд від третьої особи, що теж доволі прикольно, на мій погляд. Заводимо через I. Можемо включати ліхтарі, можемо навіть включати поворотники, ні? А, це drive mode. І поїхали. О, слухай, ну тут навіть, навіть якась фізика є, дивіться, працює підвіска, працюють навіть колеса, прогинаються. Ну, підвіска працює, це вже прикольно. Автоматична коробка передач стоїть, розганяється доволі таки непогано. Є ручник. Так, задню. Ого. Ой, щось колесо вісьмірка дає. <laughs> Не поняв, що прикол. А ну на ручнику. Ручник. Ну, доволі швидко гальмує. Ну, це логістична машина, якби нічого такого цікавого. Давайте подивимось наступну. На такому УАЗіку в армії доволі багато я наїздив. Хоча у цей тент зроблено дуже, дуже непогано. Прям подобаються ці всі застібки. Як зроблено деталізована резина. От УАЗик прям непогано зроблено, хоча текстурки, ну текстурки теж непогані. Якесь є подобіє зеркал заднього вигляду, конкретно там текстурки якісь. Так от виглядає УАЗик теж на п'ять людей. Педальки не нажимаються, кермо крутиться, все нормально. Заводимо, послухаємо, як він працює. Оу, нічого собі, слухайте, тут фізика якась така прям цікава.
Ну, трошки виглядає, як начебто УАЗик супер легкий, або там у нього супер якийсь <laughs> потужний двигун, прям він на дибки аж стає. <laughs> Смішно так гальмує. Ну, тепер можна хоч покататись по цьому полігону і побачити, що тут іще є. О, таким дуже, знаєте, так повільно повертає кермо. Тут немає автоматичної коробки передач, то треба вручну перемикати. Не менш, давайте подивимося максимальну швидкість, яку він може розігнатись. Ой, як дуже нагадує мені Spintires трошечки чимось. Четверто, дуже виляє, інерція доволі така велика. Ну, тут можна кататися до, доволі довго. Можна також керувати е, мишкою. От я повертаю вліво, мишкою просто вліво-право вожу по осі. Давайте все ж таки перейдемо до більш якихось цікавих автомобілей, а конкретно ті, які вміють стріляти. А це у нас Б М П два та танк Т сімдесят два. До речі, максимальна швидкість вісімдесят кілометрів. Отак от у нас працює танк, тобто World of Tootles, добрий вечір. Можна вид від третьої особи зробити. А ну пушка. Дуло пушки у нас не є фізичним об'єктом, бачите, проходить скрізь будь-які об'єкти. На жаль, немає виду із кабіни, але це також позиція і вигляд доволі таки цікавий. От в шутері Military я перший раз бачу таку реалізацію, насправді, як воно працює. Ясне діло, що якщо ми натиснемо Shift, то у нас відкривається приціл, щоб стріляти на дальній відстані. Але от на близькій відстані, блін, на мій погляд, це класна реалізація. Я перший раз бачив. Так, що ми можемо, що у нас є? П К Т, потім осколочно-фугасні, бронебійні і тому подібне. Давайте підійдемо ближче, заведемося. У, це моща, слухай. А ну, якщо почнемо кружляти, тут залишаються сліди якісь? Ні, на жаль, не залишаються. Але на місці може крутитись як повноцінний танк. Але щось, щось вже розганяється занадто. Іху, rolling, rolling, rolling. Так, добре. Під'їхали ми, наприклад, до якоїсь позиції. Підтормозились. Якщо їхати, стабілізація по-любому має бути якась. Є у нас автоматичний дальномір при натисканні середньої клавіші миші. Приціл автоматично підстраюється під дистанцію, яка у нас є. Давайте все ж таки стрельнемо. У, чотириста шістнадцять метрів. Хід. Перезарядили. Стріляємо. Ні, от з танка, до речі, прикольно. До речі, якщо стріляти без... Перезарядка йде. Якщо стріляти без приціла, як це воно виглядає зі сторони? Ой, не можна, ладно. Ну, так собі поки що. Більше треба якихось анімацій додати до пострілу саме. Тому що поки що виглядає не дуже потужно. <laughs> Дивимося, як виглядає. Перезарядка відбувається. Зараз одну секундочку і...
Ну, так от якось. Е, просто привикши вже, що до сквада, наприклад, в скваді, коли ти стріляєш з танка, там купа якихось частинок вилітає, купа пилу піднімається, дим, вогонь, все в цьому роді. І тому зараз це не дуже вражає. Можна також стріляти з кулемета по рухливим цілям. Немає проблем. Також дальномір працює і для кулемета, що не дивно. Ну, якось так. Можна також вручну додавати е, дальність. Далі чи ближче можна включати нічне бачення, хоча як воно працює вдень, для мене це поки що якось дивно. Тобто мало би бути засвічено, по ідеї, ні? Ну, якось так. Ось такий танчик. Непоганий, непоганий. Давайте подивимося тепер, як працює Б М П два. Особливо я хочу глянути, як працює саме ПТУР. Давай, поїхали, старина. А, треба вперше включити. О, до речі, Б М П два, от вона підривається так, як, типу, як і в житті, по ідеї. От, типу, у неї фізика колеса, фізика гусениць. Це дуже, до речі, гарну роботу провели розробники. Я забув це уточнити, тому що бо вже всі звикли, там, бачите, там War Thunder і тому подібне. Але, от, наприклад, у мілітарі шутерах дуже слабо саме зроблена ось така, наприклад, робота з технікою на гусениці, щоб воно адекватно працювало і тебе не сильно скользило. Тобто я, наприклад, згадую, як це працювало у Армі три, то там доволі таки слабенько. Техніка прям відчувалася на, особливо на такій поверхні, як зараз, дуже такої, як слизька, як корова на якійсь слизькій поверхні. Тобто, ну, не дуже приємно вона працювала. А тут от прям приємно робиться, і анімо-, анімовані катки, і все так от працює, навіть якщо розігнатись, загальмувати, клює носом Б М П, як має бути. Автоматична пушка. Тут, до речі, більше ефектів я бачу. Відкидує трошки автомашину, підкидує. Давайте попробуємо постріляти.
Наприклад, є такий проєкт, як Gunner Hit пі сі, там теж доволі класно зроблена вся техніка, абсолютно всі танки, вся оця от анімована там. Ну, по текстуркам там теж питання є насправді. О, нічого собі. Це прикольно, до речі. Є також проблеми з е, текстурками, але проблем з анімацією немає, проблем з різноманітністю також вже немає, але там проблеми в мультиплеєрі. Поки що вона без мультиплеєра і без піхотної частини. Тобто там буде тільки танки проти танків, БМПхи проти БМПхи, машини з, з птурами проти танків, у такому все форматі. Тобто тут нам вже розробники обіцяють, що буде повноцінний мультиплеєр, там, я сподіваюсь, буде якесь захоплення точок, або invasion, або просто пісочниця, як в армії, але з такою дотошною деталізацією. Тобто всі ці зараз техніки і модельки і зброя, яка представлена, особистий, особисто для мене такий великий плюс, то що тут доволі така велика деталізація. Щось нагадало мені трошечки, як в Таркові, там теж можна було просто оглядати зброю, можна було стріляти над головою. Ну, звичайно, що це все через моди може додати і в арму, у Reforger, нема проблем, але саме ванільна частина гри, тобто там треба зарядити, потім передьорнутий затвор, передьорнутий затвор ще раз а, виштовхує перший патрон, і все в такому роді. Тобто реалізована денна і нічна сцени, давайте так назвемо, тобто є повноцінний ось такий прибор нічного бачення, хоча він зараз трошки, на мій погляд, некоректно працює, тому що зараз день, і по ідеї мене б мало би засвітити, засвітити, я міг би тут, ну, точніше, я б нічого тут і не бачу абсолютно. Є питання по звуку, звичайно, що і по ефектам, але ну, в тому плані, що на дві тисячі двадцять п'ятий рік, можливо, по траєкторії і все по реалізації, і по симуляції от кулі, все класно, і воно летить так, як і має бути, питань немає. Але от коли саме стріляєш, щось занадто мало всяких якихось ефектів. Ну, можливо, я вже просто звик до сквадовського геймплея. В реальному житті, можливо, такий невеличкий димок появляється, та й все. По рухомим цілям, до речі, щось тяжко попадати. Можна ж поміняти ще е, боєзапас. Так, це у нас е, ПТУР. ПТУР у нас має окремий приціл. Давайте стрельнемо, як тут працює ПТУР. Приближати можна чи не можна?
Ви бачили, так? Тільки взірвалось і звук зразу прийшов до нас. Ну, такого, по ідеї, не мало би бути. Так, як переключити на іншу якусь зброю? Конкретно тут зараз стоїть осколочно-фугасні, трасера і кулемет. На праву е, клавішу миші у нас кулемет є. Ну, непогано. Можна також додавати дистанції. Мовно кажучи, тут і п'ятсот метрів, от десь отак от треба стріляти. Воно реагує. Ага, я поняв. Поки що немає. Ще якісь сліди залишаються попадань. Але техніка, я так поняв, не взривається, нічого з ній не буде, правильно? Хоча я стріляю осколочно-фугасами, зажигательними, скажімо так. Мало би якась би хоча б саплайка розвалитись. Ну, я можу сказати, що це ще якийсь черговий, напевно, довгострой, на мій погляд. Хоча є задатки якихось цікавих моментів, таких от, наприклад, танчиків Т сімдесят два, як Middle East Alliance. Можна стріляти одночасно з двох зброй, і з кулемета, і з гармати, до речі, я про це забув зовсім. Не вийшло щось на даному етапі проїхати цю ділянку. На таких плавних хвилях нормально їде. Можна навіть пришвидшитись. Буде відчуття, начебто машина летить, насправді. Бо підвіска дуже гарно е, цей, відпрацьовує всі нерівності. Мені здалося, що тут є якась річка, вода, але насправді її немає. Тому трошки вам... Трошки вас... Є ось такий імпровізований стрільбище для стрільби з техніки. один, два, три, все промаркировано. Під'їжджаємо до бар'єру. Так, от врізаємося. Можемо переїхати? На жаль, не можемо. Ну, давайте подивимось, що у нас тут є. У нас тут є на п'ятсот метрів якась техніка. А, зуму, до речі, по-моєму, немає. Тільки я пам'ятаю. Ну, немає, то немає. <laughs> Як же бути? Давайте подивимось. На п'ятсот метрів постріляємо. Є попадання, типу, показує. Дуже класно, до речі, анімовано, що таке от хитання камери. Як на мене, це не зайве абсолютно. Тобто в скваді ти можеш так от навалювати і взагалі ніяк не відчувати те, що ти стріляєш з доволі такої потужної, в принципі, техніки. Також можна стрільнути з птура. Птура, до речі, трошки зум краще, а є, але обмежена по горизонту. Також оце є ефект хало, тобто затемніння, коли швидко переводиш зі сторони в сторону. Давайте стрельнемо.
Пішов птурчик. Ой, довго летить, слухай. Є попадання, але ну звук прям моментальний. Як наче, ну він тільки трошки приглушений, звісно. Але, по-моєму, воно так швидко не має прилітати, звук е, <laughs> назад. Так, наприклад, тисячу метрів виставляємо на десять, по ідеї, так, так, ні? А воно не долітає, О Ф З. А якщо поставити по П К Т тисячу метрів, о, теж не долітає. Там, походу, далі, ніж, там, походу, більше двох кілометрів. тисяча п'ятсот метрів показує. тисяча п'ятсот метрів вже давно пройшло. Тобто тисячу, от, майже ну, два кілометри. Це мало би прилітати точно в ціль, але воно не прилітає, на жаль. Ну, менше з тим. Давайте тепер на ходові іспитання. Надурив. Ну, в цілому, добре, що є техніка, бо коли я дивився, її не було. Потім мені підсказали. Дякую людині. В цілому якось так. Дивимось, слідкуємо за наступними оновленнями демо-версії. Можете самі також ознайомитись, по, додавши його у ваш, додавши його у вашу бібліотеку Steam. Всім гарного дня, всім па-па.